Не буває життя без любові, як і волі без крил не існує. Кожен вічно шукає у слові свою правду, що дійсно пасує. За химерним не завжди потворне, за обманом нещирості образ. Так буває, що біле за чорним, бо не всі звикли жити напоказ. Приховати від світу свій всесвіт, відкривати його лиш людині, що відчує тебе серед бесід, пустих фраз у щоденній рутині. Приголубить під куполом долі і розкаже про день, що минає. Саме так і зникають всі ролі, і з'являється рай, що єднає. Саме так і стираються межі, що стоять між тобою і світом. У людині знаходиш безмежність, а для інших стаєш в полі вітром. Не буває життя без любові, як і волі без крил не існує. Кожен вічно шукає у слові свою правду, що дійсно пасує.